Якщо лікар каже хоча б одну з цих фраз, задумайтесь, чи варто залишатись. Гарантую 100% результат. У медицині не існує 100% гарантії, це просто неможливо, ризики є завжди, і це нормально. Не слухайте інших лікарів, вони нічого не розуміють. Якщо лікар знецінює колег, це тривожний дзвіночок. Можливо, він більше переживає за своє его, а не за ваше лікування. Ну і звісно, це абсолютно неетично. Навіщо ті обстеження? Я і так бачу, що у вас. Якщо лікар пропонує лікування без діагностики, це лотерея. Можливо, вам пощастить і стане краще, а можливо, зовсім не допоможе або навіть стане гірше. Чи варто ризикувати? Не думаю. У вас не хвороба, це застій енергії в чакрах. Будьте уважні до альтернативної та народної медицини. В кращому випадку ви марно витратите гроші, у гіршому можете зашкодити здоров'ю. Медицина – це наука, і доказові методи не дарма так називаються. Менше питань, оперуємось або до побачення. Якщо лікар нічого вам не пояснює і не відповідає на ваші питання, це привід замислитись, чи не звернутись до іншого спеціаліста. Пацієнт має право знати про свій стан, варіанти лікування, ризики та прогнози і загалом запитувати про все, що його турбує. Пишіть у коментарі, які ще дивні слова ви чули від лікарів.